Російський терорист Володимир Путін брехливо заявив, що російські війська оточили українські сили в Куп'янську-Покровську і запропонував, пам'ятаємо, мікроприпинення вогню терміном від двох до шести годин, аби дозволити ЗМІ потрапити в Покровськ. Аналізуючи цю цинічну пропозицію, аналітики Інституту вивчення війни вказують на те, що Путін таким чином прагне заявити, що Росія не є перешкодою для мирного процесу. При цьому в інституті не підтверджують, що російські війська оточили Покровськ або Куп'янськ.
Путін, ймовірно, намагається використати пропозицію про мікроприпинення вогню, щоб показати, що Росія зацікавлена в припиненні вогню, особливо з огляду на те, що Росія публічно відкинула запропоноване президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом припинення вогню на поточній лінії фронту.
При цьому вони вказують, що запропоноване Путіним припинення вогню було б постановочною можливістю для засобів масової інформації представити ситуацію у вигідному для Росії світлі.
Він оголосив про цю пропозицію, щоб привернути увагу до своїх перебільшених заяв про російський прогрес у Покровську. Путін, ймовірно, вважає, що Україна не погодиться на цю дивну і нещиру пропозицію, підкріплюючи давню кремлівську версію про те, що Україна є перешкодою до миру.
А тим часом є реакція України на абсурдну ідею Путіна про коридор так званий для журналістів. Україна не рекомендує журналістам довіряти дозволу російського диктатора Володимира Путіна відвідати Покровськ і Куп'янськ. Москва вже порушувала свої ж обіцянки під час боїв за Іловайськ. Про це посилаюсь на заяву спікера Міністерства закордонних справ України Георгія Тихого. І він сказав наступне. Відверто кажучи, я не рекомендую журналістам довіряти будь-яким пропозиціям Путіна з приводу так званих коридорів у зоні бойових дій. Я на власні очі бачив, чим закінчуються такі пропозиції двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в Іловайську. Він звернув увагу, що глава Кремля хоче тільки затягувати війну. Він ніколи не виконував свої обіцянки про припинення вогню і Тихий закликав журналістів не допомагати диктатору виправдовувати свої злочини за допомогою російських провокацій проти журналістів. Звернув увагу речник ем зе ес на те, що я також нагадую всім ЗМІ, що будь-які візити на окуповану Росією територію без дозволу України є порушенням нашого законодавства та міжнародного права. Вони матимуть довгострокові репутаційні та юридичні наслідки. Ми уважно стежимо за цим. Варто зауважити, що в серпні дві тисячі чотирнадцятого року воїни зе ес у потрапили в оточення в Іловайську. Ми пам'ятаємо, ніч на двадцять дев'яте серпня українським військовослужбовцям було запропоновано тоді так званий зелений коридор для виходу з оточення. Згідно зі звітами, колони почали рухатися за узгодженим маршрутом, але в момент виходу зіткнулися із вогнем з боку ворога. Було багато загиблих і поранених. Ми пригадуємо і початок повномасштабної війни, коли російські окупанти для цивільних відкривали так звані зелені коридори, але порушували їх і вбивали цивільне населення. Російські війська продовжують вбивати українське населення, і російські війська під час нічної масованої атаки задіяли фактично усю номенклатуру озброєння. Дрони та ракети різних типів. Про це заявив начальник управління комунікації командування повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі національного телемарафону.
Було застосовано велику кількість ракет, велику кількість ударних Б П Л А. Цього разу фактично усю номенклатуру озброєння противник застосував. Ракети повітряного, морського та наземного базування були застосовані по різних регіонах нашої держави.
Головна особливість атаки – це застосування ворогом фактично усієї номенклатури озброєння. Балістику, на жаль, не вдається перехоплювати там, де немає відповідних систем. Балістика перехоплюється системою «Петріот».
Сьогодні противник використав «Іскандер-М», а також аеробалістику «Кинджал». Доволі непросте було завдання для протиповітряної оборони. Велике навантаження як на людей, так і на техніку, яку використовують сьогодні наші захисники.
Він також підкреслив, що результат П П О сьогодні – це велика кількість збитих та подавлених цілей. При такій атаці це надзвичайно серйозний результат, якого досягла протиповітряна оборона, за що ми дякуємо. Внаслідок чергової масованої ракетно-дронової атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України в ніч на тридцяте жовтня знеструмлені сотні населених пунктів у кількох областях. Про це розповідає заступник міністра енергетики Микола Колісник в ефірі телемарафону. За його словами, це вже третя атака по енергооб'єктах за жовтень, і вона спричинила значні пошкодження та перебої з електропостачанням.
На Вінниччині знеструмлені понад чотириста населених пунктів, на Дніпропетровщині – сто двадцять п'ять, у Запорізькій області – сто сорок вісім. Маємо наслідки і на Львівщині.
Посадовець зазначив, що на уражених об'єктах вже проводяться аварійно-відновлювальні роботи та дефектування пошкодженого обладнання. Енергетики та рятувальники працюють цілодобово, аби якнайшвидше стабілізувати енергосистему. Колісник зазначив, бачимо, що прицільні удари по цивільній енергетичній інфраструктурі націлені на дестабілізацію критичних об'єктів, які забезпечують ключові функції для громад – це тепло, світло, воду. І, за словами Колісника, головне завдання зараз – це мінімізувати наслідки обстрілів для населення та забезпечити безперебійне постачання електроенергії. Прес-служба Чернігівської міської ради Повідомляє про те, що унаслідок удару російських військ по телевежі в центрі Чернігова, завданого двадцять дев'ятого десятого двадцять п'ятого року, споруда зазнала пошкоджень. З метою запобігання можливим надзвичайним ситуаціям та забезпечення захисту безпеки містян найближчим часом проводитимуться роботи зі стабілізації конструкції і наголошують на наступному. Просять чернігівців не наближатися до телевежі та обмежити перебування поблизу неї в радіусі до двохсот метрів. Дотримання цих рекомендацій – запорука вашої безпеки. І те, про що ми вже говорили, у російського варвара, диктатора, терориста Володимира Путіна чергове загострення. Знову кличе до Покровська, Куп'янська іноземних журналістів. Російський диктатор Володимир Путін нібито наказав своїм військовим пропустити іноземних журналістів, у тому числі і українських, в райони Покровська, Мирнограда і Куп'янська, де, за його версією, Зе Ес У перебувають в оточенні, що є неправдою. Про це повідомляють вже в російському Мінвбивстві. Давайте почуємо.
Міністерство оборони Російської Федерації отримало наказ Верховного головнокомандувача Російської Федерації забезпечити безперешкодний проїзд іноземних журналістів, у тому числі українських, при їх зверненні до командування Зе Ес У для відвідання районів блокування українських військ у Красноармійську. Так росіяни називають Покровськ, Димитрові, Мирноград, Куп'янську.
В Мінвбивстві Росії заявили, що російське командування буцімто для цього готове припинити бойові дії на кілька годин у цих районах. І там сказали, що російське командування готове за необхідності припинити бойові дії на п'ять-шість годин у цих районах, а також забезпечити коридори безперешкодного в'їзду і виїзду групи представників іноземних ЗМІ, у тому числі українських, за умови гарантій безпеки як для журналістів, так і російських військовослужбовців. Дуже цинічно звучить це з боку Міністерства оборони країни-агресорки Росії. Ми прекрасно розуміємо, чим завершувалися ось такі відкриті коридори з боку країни-терористки. І Міноборони заявляє про якісь там гарантії безпеки, припинення бойових дій на кілька годин. Це, звісно ж, не сигнал гуманності, як могли б дехто подумати, до прикладу, за кордоном, а спроба інсценувати такий собі успіх, який не підтверджується реальними подіями на фронті. Ну і, відповідно, створити провокації, що для нас є зрозумілим.